Свято величне, свято прекрасне нині у нас. Зичимо щастя, добра і здоров'я. Любимо вас. Вчительське серце світлом і благом світ золотить. Мить зупинись, ви ж наші вітання щирі прийміть.
Слово «учитель» пішло від слова «вчити», а в ньому знань незвідані світи. Так звуть і майстра виробничого навчання, що професійно нас веде до світлої мети.
Майстри своєї справи дбають про дітей, щоб виросла із паростка гідна людина. Тож слова вдячності найкращим із людей. Пишається освітянами незламна Україна.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити, любить.
Викладачі й майстри, ви кращі педагоги, ви відкриваєте у світ професій нам дороги. І кожен з вас, як промінь у пітьмі, несе знання, підтримку на землі, дає поради мудрі й прекрасні, важливий досвід, що стає безцінним щастям.
Учительство моєї України. Ви приклад сили духу є для нас. І з вами ми усі одна родина у цей складний, тривожний час.
Бажаєм вчителю ми щастя й тепла, на серці спокою й у світі миру, щоб доля в нього щедрою була на мудрих учнів й на усмішку щиру.
Здоров'я зичимо, радість щоб цвіла, і сонечко в душі завжди світило, щоб мав учитель дуже два крила й попутний вітер дув його вітрила.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти, вам вас нашій пилі не забути, вашої любові й теплоти.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку й чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Я на зустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам вклоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють небеса. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку і чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку і чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.